Скільки коштує зробити ремонт в умовах війни? Ви знайдете детальний кошторис, який допоможе планувати бюджет правильно. Хто такий ідеальний мешканець цієї квартири? Сьогодні я дам відповідь на запитання, яке цікавить багатьох людей. Скільки коштує зробити ремонт у Львові під інвестицію в умовах війни? Всім привіт! Мене звати Петро Голик, я є практикуючим дизайнером більш ніж 10 років. І сьогодні я поділюсь своїм досвідом та нюансами реалізації цього проекту. Зараз ми працюємо для людей, які мають сміливість інвестувати в нерухомість під час війни. Дякую всім клієнтам, дизайнерам, майстрам та іншим підрядникам за співпрацю. Площа цієї квартири всього 31 метр квадратний. Це є один з найменших проєктів, які ми реалізовували. Дана квартира проєктувалась під здачу в оренду. Такий тип інтер'єрів відрізняється використанням більш зносостійких матеріалів. При проєктуванні малих площ потрібно меблі розташовувати максимально попри стіни. В описі під відео ви знайдете детальний кошторис, який зорієнтує вас в усіх витратах та допоможе планувати бюджет правильно. Коли ви проєктуєте інтер'єр або квартиру під здачею в оренду, потрібно розуміти категорію клієнтів, яка буде в ній мешкати, і рішення, які підійдуть одній людині, не завжди сподобаються іншій. Хто такий ідеальний мешканець цієї квартири? По психотипу він емотив. Його цікавить екологія, зовнішнє середовище, саморозвиток. Він часто вибирає товари, які є eco-friendly, має ностальгію за місцями та ситуаціями. Декілька слів про планування. Ми хотіли зберегти окремий балкон і щоб кухня-вітальня були просторими. Тож появилось на стіні велике дзеркало, яке по розмірах майже 2,5 на 1,40 м. Респект забудовнику за широкі коридори та сходові клітки, якими можна було занести такий великий та габаритний предмет. Також ми змістили двері в спальню для того, щоб там розмістилась в ніші велика шафа. Щоб додатково збільшити простір, ми прибрали зайві перегородки при вході. Квартира знаходиться в житловому комплексі Авалон Зелена Стріт в Сихівському районі Львова. Житловий комплекс вже повністю збудований, зданий останній будинок. Всі входи в під'їзд зі сторони внутрішнього подвір'я без машин, навколо розвинута інфраструктура та багато дитячих майданчиків. Забудовник встановив досить хорошої якості вікна з профілю Рехау. Але для того, щоб бути на 100% впевненим, що все зроблено правильно, я рекомендую користуватися такими тепловізорами. Він покаже всі недоліки при монтажі. Там, де примикання до стін зроблено неякісно, буде значний перепад температури.
Я зараз знаходжуся в зоні прихожої. Стіну біля вхідних дверей ми зафарбували в колір полотна для того, щоб вони візуально зливалися. Електрощиток ми вирішили зробити відкритим, так як в інтер'єрі присутні бетонна стеля та відкриті комунікації біля газового лічильника. Оператори лишили брудне взуття, але потім ми його заберемо. Прихожа наша виробництва Ікеї, але ми її укомплектували додатково такими м'якими подушечками. Сама стіна зроблена з газоблоку, і для того, щоб можна було на неї повісити велике навантаження, ми закріпили її на хімічні анкери. Фасади кухні зроблені з текстурою під бетон, верхні ящики світліші, нижні трошки темніші. В нас є вбудоване приховане світло, яке вмикається з вимикача. Зверху в нас є ручка профіль, в яку вбудоване освітлення. Вся фурнітура є блюм з дотягами. Витяжка вбудована в рівень з кухнею. Кондиціонер взяли інверторний, який працює як на обігрів, так і на охолодження. Диван виглядає дуже мінімалістичним, але насправді він є розкладний і можна лягти собі і дивитись телевізор. Щоб забезпечити додаткову приватність, ми змонтували ось таку римську штору, яка є розміщена в рівень зі стіною, на якій розміщені дзеркала. Спонсором нашого сьогоднішнього відео є компанія Steel.ua, яка виробляє такі чудові стільниці з покриттям Егер, яке використовується на кухнях. Їх можна робити будь-якої товщини. Крім того, що вони є міцні та надійні, також дуже теплі на дотик і якісно пророблена текстура дерева. Світильник на стелі є українського виробництва. Всі кабелі були з запасом, і ми їх вкоротили на ту віддаль, яка нам здавалась оптимальною. Набагато краще, коли у вас є декілька ламп, але слабших, ніж коли є одна, але більш потужна лампа. В оздобленні балкону ми використали такі накладні панелі. Також під плиткою прокладений електричний підігрів підлоги, який регулюється через цей терморегулятор. На балконі не потрібно так багато освітлення, як в кімнаті, тому буде достатньо одного такого бра. А стелю ми залишили фарбованим бетоном. Дана квартира є з індивідуальним опаленням, і в зоні кухні, вітальні та санвузла ми проклали водяний підігрів підлоги. Під час проведення ремонту в цій квартирі ми віддали перевагу епоксидній фузі, так як вона є більш міцніша та легше миється в порівнянні з цементною. Техніку для цього проекту ми брали таких брендів, як Samsung, Gorenje, Electrolux, переважно нижчого цінового сегменту. Двері ми взяли з врізаними прихованими петлями та магнітними замками. Зараз я покажу, що знаходиться за ними.
Я знаходжуся в спальні, ліворуч від мене величезна шафа на всю стіну, яка в нас вийшла завдяки тому, що ми посунули двері вправо. Ця шафа поділена на дві секції, в якій є полиці для складання речей, а також вішаки на висячий одяг. Ліжко використане з Ікеї, в якому є знизу дві висувні шуфляди на коліщатах. Акцентна стіна напроти дверей має розміщену карту, вирізану з фанери з різними країнами. Раніше тут був вхід на балкон, ми цей проєм замурували і в нішу поставили такий підвісний косметичний столик з дзеркалом, яке має дуже гарну підсвітку. Вона вночі дає дуже таке розсіяне світло, приємне. В підтримку нашої екотематики ми використали світильник з плетеної лози та декор у вигляді сушеної бавовни. В оздобленні підлоги санвузла ми використали таку ж саму плитку, яку ви бачили на балконі, а на стінах така, як в кухні-вітальні. Зліва від мене є досить міська душова, яка відділена скляними дверима, які можуть відкриватись як назовні, так і всередину. На торці дверей розміщений ущільнювач, який має магніт і щільно примикає до основи. Виробник цих дверей передбачив в їх конструкції додаткові розширювачі, якими можна набрати нестандартну якусь віддаль. А всередині розміщений кран, який має терморегулювання. Знизу є лінійний трап, який має низ трошки нижчий, ніж основний рівень підлоги, для того, щоб вода природнім способом могла стікати. Також ми передбачили систему протизатоплення і розмістили рівень підлоги в санвузлі на 1,5 см нижче, ніж в кухні-вітальні. Та в дверному проємі розмістили невеличкий пандус. Монтажники дверей зарізали дверну коробку таким чином, щоб повторити форму підлоги. Вся сантехніка є якісних європейських виробників Польщі та Німеччини. Також підвісний унітаз з клавішою змиву білого кольору, на якій значно менше видно відбитки пальців, ніж на хромованій. Напроти душової ми розмістили пралку та пенал для зберігання, який відкривається за допомогою натискання на фасад. Також поруч умивальник 70 см з місткими великими шуфлядами та дзеркалом, яке має вбудовану підсвітку. Коли ви замовляєте дзеркала для ванних кімнат, Подбайте про те, щоб вони були з додатковим армуванням, тобто плівкою, яка розміщується за дзеркалом. Відео інших реалізованих проєктів ви можете знайти на нашому каналі, клацнувши на посилання. Ми завжди раді розробити для вас унікальний дизайн інтер'єру, який буде актуальним протягом довгого періоду часу. Більше інформації про студію, проекти ви можете знайти в нас на сайті та соцмережах. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і спробуйте вгадати в коментарях, яка справедлива ціна оренди такої квартири.